Вітаю, шановні підписники та глядачі мого каналу. Ті з вас, хто дивився відео про касети з посилки, вже знають, що я придбав 25 касет TDK другого типу, це хромова стрічка. Це касети ось такі. TDK CD Power, це американський ринок. На Європу такі касети не йшли. Дехто вважає, що стрічка в цих касетах на рівні TDK SAX, тобто дуже гарна стрічка. І ось, скільки мені не треба так багато, я вирішив собі залишити декілька штук, інші я хочу продати. І ось по проханню одного з клієнтів я хочу показати вам зараз, як ці стрічки калібруються. Ну, не всі, а лише одну, оскільки як калібруються хромові, ми з ним ну, обсудили це питання, він вже в курсі справи, і він попросив мене прокалібрувати ось цю стрічку, оскільки вона одна така касета на 120 хвилин і вона першого типу. І ось на прикладі цієї касети я хочу показати вам, як можна прокалібрувати стрічку на двоголовій деці. На прикладі ось цієї Yamaha. Це Yamaha kx-530. В неї дві головки і в неї є система регулювання біаса. І от як маючи всього дві голівки та систему bias, можна відкалібрувати деку під конкретну стрічку. Це буде цікаво йому, і я думаю, що це буде цікаво багатьом із вас. Калібрувати касету будемо наприкінці стрічки. Чому саме тут? Тому що на цій касеті запис радіотрансляції з обох сторін. Це якась музикальна радіостанція, музикальна, новини тут є. Тобто, може, людині буде цікаво послухати і музику, і щось там, що між музичними композиціями говорять ведучі. Тому тут я вибрав 2 хвилини ззаді. Тут є, вони трохи балакають. Я думаю, що це місце нам підійде для калібрування. Можна було б взяти генератор звукової частоти, але простіше це буде робити за допомогою телефона. Тут є ось сигнал 315 Гц.
Його всі бажаючі можуть знайти в Ютубі. От. Тому оцей сигнал нам підійде. Що ми робимо? Вставляємо, сигнал у нас іде, вставляємо касету, ставимо лічильник, запам'ятаємо, у нас 1,58, клавіша Memory. Це для того, щоб після запису дека повернулася на це саме місце. Вмикаємо запис. Ось наш сигнал пішов. Давайте зробимо його, наприклад, 0. Потихеньку знижаємо ось так. Тобто на рівні 0 дБ. І тепер натискаємо клавішу Play. Ось пішов запис. Нам достатньо буде секунд 10-15. Ну, хай візьмемо. Ну, приблизно так, так? Натискаємо клавішу Стоп. Потім перемотку назад. Ось дека повернулася на те місце, звідки ми почали запис, і перевіряємо, що в нас з сигналом. Ось ми бачимо, наш сигнал записаний, чітко стоїть, як ви бачите, по нулях. Тобто пише один в один на цю стрічку сигнал 315 Гц. Добре. Тепер перевіримо,
In the Middle East. A State Department spokesman.
Повернемося знову на це саме місце. І тепер візьмемо інший сигнал. Візьмемо сигнал 10 кГц. Ось він наш сигнал. Так само натискаємо запис. Ми бачимо сигнал на рівні мінус 4 дБ. Спробуємо його підняти до наших нуля. Так само, як писався сигнал 315 Гц. Ось бачите, 10 кГц по нулях. І знов натискаємо Play. Ось зараз іде запис 10 кГц. Я не знаю, чи чутно через YouTube оцей писк, але я його відчуваю, так як працює ресивер, працюють колонки. Добре, достатньо. Повертаємося знову на наш початок і прослухаємо наші 10 кГц.
Ви бачите, що падіння рівня мінус 2 дБ. Інколи піднімається до нуля в одному каналі. Ну, тобто всього втрачається 2 дБ. Ну, це на рівні
Comment on the meeting, saying,
0 дБ. Давайте спробуємо записати на рівні мінус 2. Знову наші 10 кГц. Повертаємося на початок, вмикаємо запис і ставимо мінус 2. Ну, ось так. Ось. Мінус 2 дБ. Вмикаємо play. 10 кГц. Пишемо на рівні мінус 2 дБ. Чекаємо секунд 10-15. Думаю, достатньо. Повертаємося на початок і слухаємо, що в нас є. Ось дивіться, ось наш вже рівень став. Мінус 2 дБ. Ви бачите, да? Ось, я думаю, добре видно. Тобто на рівні мінус 2 дБ сигнал 10 кГц пишеться один в один. Давайте перевіримо 315. Ну, я думаю, що ви розумієте, 315 на рівні мінус 2 в нас запишеться чітко так само, як ми дамо мінус 2, так і буде мінус 2. Повертаємося. Он. І ставимо мінус 2. Ось так. 315, мінус 2. Вмикаємо play. Чекаємо ті ж самі 10-15 секунд. Ще зверніть увагу, що ці всі випробування проводяться на одному й тому самому відрізку стрічки, тобто можуть бути деякі похибки, але коли ви будете писати стрічку від початку до кінця, один раз або два, у вас втрат не буде. Тобто, ну, якби це не буде заїжджений шматок плівки.
Повернулися, перевіряємо наші, бачите, чітко мінус 2 дБ, 315 Гц. Який висновок можна зробити? Що ця стрічка буде дуже гарно писатися до рівня мінус 2 дБ без втрат частот у всьому діапазоні. Тобто, якщо ви хочете зробити якісний запис на цю стрічку, виставляйте рівень запису номінальний до мінус 2 дБ. Піки, звичайно, що можуть заходити і 0, і плюс 2. От, якщо дуже динамічна музика, але основний рівень сигналу не перевищуйте мінус 2 дБ, і буде дуже гарна запис. Зараз ми це перевіримо, візьму якусь композицію музикальну, знайду шматочок, щоб можна було, щоб YouTube не забанив, постараюся, і покажу вам, як це виглядає. Ось таку мелодію я знайшов. Сподіваюся, що нам вдасться це зробити. Я виставив рівні приблизно мінус 2 і починаємо писати. Ну, запишемо секунд 30. Ось пішов запис.
Бо не знаю, милий, чи прийде.
Іде запис, я не буду вмикати гучність довго, ну, бо я не знаю, можна це робити чи ні з цією композицією. Композиція дуже гарна. Тут є і низькі частоти, і високі частоти. От, я думаю, що ця композиція для перевірки нам згодиться. Ну що, я думаю, достатньо буде. Повертаємося на початок, на наш багатостраждальний <laughs> відрізок касети. Що, перевіряємо, що в нас вийшло.
Бо не знаю, милий, чи прийде.
Я думаю, ви бачите і по індикаторах, що відтворення йде на тому самому рівні, як була запис. Я думаю, що на слух Добре чуть, що в нас запис вийшов без втрат. Це дуже добре, враховуючи, що ця стрічка вона тоненька, бо 120 хвилин на касету це майже година на одну сторону. Звісно, що товщина цієї стрічки дуже маленька, вона ніжна, але, як бачите, ця дека справляється з цією касетою без проблем.
Authority to throw out his earlier apparent victory, and he argues new
Все, наш запис закінчився, пішли розмови оригінальні. І ви бачите, оригінальний запис на цій касеті також дуже добрий. Гадаю, що це відео було корисне. Якщо буде багато лайків, може, хтось там напише в коментарях, що ти не показав, як працює система bias регулювання, то я вам скажу, що зараз ми зробили запис, якби в нас дека просто була сама-сама найпростіша, без усяких регулювань, без біаса. Звісно, що з біасом буде трошки інакше. Як відкалібрувати касету, маючи двоголову деку з системою біаса, я можу показати в іншому відео. Якщо буде цікаво, напишіть в коментарях, ставте, будь ласка, лайки, поширюйте відео, допомагайте каналу. Канал новий. В мене багато цікавих ідей, я багато хочу чого вам показати. Стараюся, щоб кожне відео було чимось корисним, не аби про що, а щоб в кожному відео хтось для себе щось нове дізнався. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.